Вітаю вас, шановні батьки. Сьогодні ми, як і обіцяли, розпочинаємо викладати в нашу групу невеличкі відео, в яких ми будемо вас навчати певним логопедичним вправам, логопедичним прийомам. Для чого це робити? Ми працюємо з дітьми 2 рази на тиждень, може 3 рази на тиждень. І цього, повірте мені, недостатньо для того, щоб сформувати певну навичку у дитини. Промовляти звук, або там лексика, граматика, або ще інші якісь проблеми. Тож сьогодні ми розпочнемо з базових вправ, з базової роботи, з якої розпочинають усі логопеди, працюючи з батьками. Це вправи на дихання. Сьогодні ми навчимо вас виконувати 3 вправи на дихання. Виконуючи їх декілька разів на день, ви допоможете перше всього своїй дитині і допоможете нам, логопедам, швидше подолати той мовленнєвий недолік, який є у ваших дітей. Перше, треба запам'ятати, номер 1. Дитині треба пояснити, і вона повинна знати, що при мовленнєвому диханні, при виконанні цієї вправи ми робимо вдих через ніс, видих через рот. Не через рот вдихаємо, через ніс видихаємо. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот, тому що ми формуємо мовленнєве дихання. Вправа робиться таким чином. Пропонуємо дитині понюхати квіточку, якщо дитина маленька, не розуміє, або сказати вдихни через носик, а видихни через рот, губки при цьому трубочкою, щоки не роздуваємо. Як це вправа робиться? Отаким чином, подивіться, будь ласка. Які помилки роблять діти? Діти дихають таким чином. Щоки надувають, губи не витягують трубочку. Тому пропонуємо трішечки пальчиком утримувати щічки і робити видих. Вправу на дихання робимо 3 рази і відпочиваємо. Якщо не робити відпочинок, у дитини може бути запаморочення, ви повинні розуміти. Друга вправа. Ми робимо вдих через ніс, а дихаємо на язик, який лежить на нижній губі. Для чого нам це треба знати? Тому що практично усі звуки при промовлянні свистячих с, ш, л і так далі, і р тим більше, ми повітряний струмень спрямовуємо на кінчик язика. Тож дитина повинна цьому навчитися. Як виконуємо цю вправу? Можна тримати щічки, якщо дитина їх надуває. Кладемо язик на нижню губу, і це відбувається так. Дивіться.
І дитина відчуває на кінчику язика холодне повітря. Можна здувати серветочки, можна здувати пір'ячки, можна дути на свічку, все що завгодно. Але спершу посадити перед дзеркалом і запропонувати дитині так подихати. Третя вправа. Якщо ви навчилися виконувати першу вправу, другу і третю, і другу виконуємо третю. Тепер ми широкий язичок кладемо за верхні зубки. Піднімаємо його догори, посміхаємося і дихаємо на кінчик язика. Можна поставити долоньку, і дитина може подути на свою долоньку і відчути струмінь повітря. При цьому ми утримуємо посмішку і дуємо на язик. Отже, більш складніші вправи на дихання, є ще більш складні вправи, які ми будемо робити відповідно до кожного звуку. Я розповім у наступному відео. Отже, підсумовую. Сьогодні я вас навчила робити три базових, класичних логопедичних вправи на дихання, які треба робити кожній дитині, яка відвідує логопеда. Я вам бажаю успіхів. До зустрічі!